Всім привіт! З вами Нотатки психопатки, і сьогодні я вам розкажу, як я вирівнювала не тільки свою долю, а й зуби. Хтось там в дитинстві мріяв про новий телефон, хтось там в старшому віці, в підлітковому вже мріяв, там, не знаю, про будинок, про машину, а я мріяла дуже, дуже мріяла про рівні зуби. Тобто у мене завжди була проблема з зубами з дитинства, тобто деякі росли не в той бік, і я їх дуже соромилася. І найбільша моя мрія була реально порівняти собі зуби. І якось я підняла це питання вдома, що я би хотіла собі рівні зуби, і ми поїхали до ортодонта з батьками, і там їм сказали суму, яка на той момент для них була непідйомна. Це було <laughs> 20 років тому. <laughs> А я так засмутилася, і я прям розуміла, що я не можу нічого з цим зробити. І я стала сильно соромитися своєї посмішки, своїх зубів. І це доходило до того, що я сиділа от на уроках, <laughs> опирала своє підборіддя об руку і кулаком закривала зуби, коли говорила. <laughs> Навіть в мене був вчитель такий молодий, він мене перекривляв, теж так сідав і в відповідь мені так відповідав. І на якийсь момент він мене відучив це робити, бо клас тоді звертав на мене увагу, <laughs> коли він на це акцентував. Я на фотографіях ніде, там, де вже в мене почались комплекси з приводу моїх зубів, там після 10 років, я ніде не посміхалася, ніде не видно моїх зубів. Тобто їх було десь там, де я мала, була без зуба, да, там я була щаслива і без всяких тарганів в голові. А потім сталося так, що я почала дуже комплексувати. І я довгий час, я вже була з ними змирилася, але все одно прийняти не могла. Але поки я, наприклад, вчилась в універі, я теж не могла таку суму собі дозволити виділити на брекети, тому що стипендія на той момент була 800 гривень на місяць, а батьки мені на тиждень давали всього 200 гривень. Тобто у мене була там 1600, 2000, може, там перепадало щось від бабусі, дідуся на місяць. <laughs> Тобто я не могла собі дозволити брекети за декілька тисяч доларів, тому ця мрія відклалась на деякий період. І от стався момент, я випустилася з університету в Україні і <laughs> вирішила відтягнути статус студентства і поїхала вчитися в Польщу. Про пригоди в Польщі я думаю, що я запишу окремий подкаст, взагалі, як я вирішила туди їхати, як пройшло там навчання, про свої подорожі, про друзів. Це був прикольний момент.
А ця історія сьогодні якраз один із тих прикольних моментів, де я <laughs> вирівняла свої зуби. І, мабуть, і життя, це точно. Почалося з того, що я влаштувалася на роботу в хороший колектив, в кав'ярню. Я вчилась по вихідним, а в будні працювала. Ну і по вихідним, правда, працювала <laughs> після навчання. І там в мене з'явилось дуже багато друзів, і там був один такий Конрад, мій друг. І він ходив в брекетах, і я вже десь була в Польщі там менше року десь, але в мене вже якісь там були заощадження, і заробляла я стабільно на той момент, виходило все. І він прийшов, він їх зняв, і в нього така гарна посмішка голлівудська. Я просто не могла надивитись на його зуби. Воно було незвично, він ходив в брекетах, і тут він прийшов без. Я кажу, я такі хочу, просто, я не можу. Але я кажу, скільки коштує? Він каже, там, ну, щось 5 тисяч злотих. Я думаю, блін, ну зараз <laughs> такої суми в мене теж немає. А він каже, та нічого, там можна розбити помісячно. Блін, мене це просто, це наче доля, знаєте, прийшла до мене. На, тобі бери, тобі от твоя мрія зараз здійсниться. І я наважуюсь на це. Я пішла на консультацію. Мені все розповіли, як буде відбуватися процес, зробили знімки. І найгірше в цьому всьому, що мене змусили видалити всі п'ятірки. 4 зуби за раз. Не восьмірки, а п'ятірки. От. Ну, це вже згодом розповім, до чого це призвело. Я це всі процедури поробила. Навіть з подружкою у мене є найкраща фотографія, там, де вона <laughs> там жахається від того, що в мене зубів нема, бо видно було. Я там декілька місяців ходила, тому що треба було, щоб рани затягнулися. І в один день настав той момент X, <laughs> день X, <laughs> там, де я пішла ставити брекети, але їх поставили не на дві щелепи, на одну, на верхню. На нижню поставили тільки якісь такі кільця на шості зуби, щоб там розширяти. І мені поставили на гору. Уф, це був ще той досвід. <laughs> Це, ну, як же ж нормальні люди роблять, коли якась у них там процедура важка, там виривають зуби, йдуть додому, відпочивають, а я ж побігла на зміну на роботу, того що мені треба. І це був жах, я не могла говорити, а я працювала на той момент на барі, спілкувалася з людьми, я прийшла на роботу, всі ж мені заглядають в рот, ой-ой, покажи, покажи, розкажи. А я, блін, не можу говорити, мені боляче максимально. А я ще й шепелявила прям страшне. Зараз оця шепелявість залишилась. Але я тоді так в Польщі добре вписувалася в них, бо оце пшем-пшем в мене дуже добре виходило з брекетами. Я прийшла, а Матеуш мені каже, мій інший друг, покажи, покажи, ну кажи, а ну щось скажи. І знущався, цілу зміну ходив з мене. Це перший, не знаю скільки, Рік точно було дуже важко. Перші дні це взагалі було жесть. Я не могла нічого жувати. Мені здавалося, що мені боляче й воду пити. <laughs> А я дуже любила на той момент, я підсіла там на авокадо, мені подобалось дуже. І авокадо з гречкою, я не знаю чому, але от мені так подобалося. І я, коли в мене була перерва на роботі, я йшла в блендері, змішувала варену гречку. <laughs> Вибачте за цю гидоту, але інакше в мене не виходило гречку, авокадо і помідор, і солі. І мені було так смачно. <laughs> Це просто жесть, бо я інше нічого не могла їсти, а це мені дуже подобалось. Прям заходило класно. На той момент я там вазі набрала, і я така думаю, о, все, я поставила брекети, я схудну. <laughs> Нічого, я не схудла, я навіть набрала від стресу, тому що постійний стрес, постійно болить, постійно треба пігулки пити, і сна ніякого не було нормально. Тобто режим мені це ніяк не виправило харчування. <laughs> Ну нічого. Там була особлива гігієна, тобто мені видали такий бокс з різними щіточками, з воском, з ниточками, і я прям так віддано і старанно це все робила, кожен раз після їжі чистила всіми тими щіточками. Не дай Боже було щось пропустити взагалі. Така була заморочена на цьому. І у мене був один випадок, коли ми закінчили зміну о першій ночі, ми там ще з друзями посиділи, трошки поспілкувалися, і о другій годині закрили там кав'ярню. Я сіла на велосипед, я зазвичай на велосипеді їхала додому, там 20 хвилин, перший безкоштовно <laughs> я їхала, економила гроші. І я приїхала додому, така, іду чистити зуби і розумію, що я забула оцей свій футлярчик улюблений на роботі. А це було вже, 2:30 ночі десь. І блін, і що робити? Я не можу, як це я зараз не почищу? Зранку не почищу, все, зуби згниють за пару годин. У мене такий страх навалився, що я, як дурна, вийшла вночі, сіла знову на велосипед, поїхала в кав'ярню. У мене була <laughs> як якась місія, я себе уявила, наче я агент ЦРУ, і я лечу на велосипеді виконувати надзвичайне завдання. <laughs> Ну, це просто, реально, язик за плечима, я фігачу ці педалі на цьому, приїжджаю в кав'ярню, а як же ж там треба було проникнути швиденько, тому що ми закривали і ставили на сигналізацію. І сигналізація далеко, до неї треба було добігти, а я перший раз це робила, мені треба було швидко відкрити 4 замки, а ти вже відкриваєш, вона вже відлік починає. І мені треба було добігти, вимкнути її, а якщо б вона зазвучала, то б шефу прийшло сповіщення, що хтось приперся вночі. Ну, коротше, я якось встигла чудом, просто налякана.
Побачила мій осяяний футлярчик, забрала його <laughs> додому. Ну просто настільки була залучена в процес вирівнювання зубів, що от не можна було жоден момент пропустити, от жоден. Треба було все чітко, як сказав лікар, нічого не можна пропускати. Там далі теж були цікаві моменти. Наприклад, коли там пішла на обід на роботі, поїла якийсь салат, виходжу на бар, там спілкуюся з відвідувачами, і приходить у нас такий постійний відвідувач, такий симпатичний чоловік, і він постійно зі мною розмовляв про життя, про все. І я десь якось він дивно мені посміхається, так і дивиться на мій рот, думаю, боже, що там не так? <laughs> Я з ним поговорила, він замовив, пішов, я йду в дзеркало, а там у мене весь рот в шпинаті. <laughs> Я просто, мені було так соромно. Ну, тобто, розумієте, я закомплексована дівчина, плюс ще додатковий комплекс отримала, що прийшов симпатична людина, поговорила зі мною, а я йому показувала всій шпинат в зубах. <laughs> Да. Історія з болем при жуванні продовжувалась, і особливо вона була болюча кожен раз після візиту. Я там ходила раз на місяць підтягувати, оці міняти резиночки. У мене були стильні резиночки кожен раз. Я собі підбирала прикольні кольори, мені дуже подобалось. І я на роботі всім жаліла, що боляче, що я вже не хочу, і на що я це придумала. Але ну, якось старалася себе підбадьорювати. І ми з дівчатами, там Оля і Клавдія, подружки, ми зібралися після роботи, пішли в клуб. Ну, ми класно потусили до 4 ранку. А що роблять після клубу в 4 ранку? Звичайно, ідуть їсти. <laughs> А що ж мені можна їсти? Мені ж ніхто не змішає в якомусь барі <laughs> гречку з авокадо. І що там в Польщі популярно вночі, це або Макдональдс, але нам в тій локації було далеко до нього, або запіканки. Запіканки – це такий півбагета розрізаний, м'якушку вони вибирають, і туди різні начинки, типу шинка, сир, гриби, типу якась піца, але в багеті, а не на тісті. Я ж така думаю, блін, а я рота відкрити не можу, не то що жувати запечений хрумкий хліб. Але після алкоголю, після клуба сушить, їсти хочеться, просто печінка просить, дай мені жирного. Ну, думаю, ну ладно, я ще ж замовила не таку маленьку, а стандартну нормальну польську запіканку. І щоб ви розуміли, я її зжерла як ненормальна. На мене Оля з Клавдією рота відкрили, дивляться, кажуть, а ти нам тільки жаліла, що тобі боляче, і ти їсти не можеш. Я кажу, я голодна, відстаньте від мене.
Я навіть не відчувала того болю, бо я хотіла їсти. Я вже потім, як прокинулась зранку, відчула, що хана, просто болить усе неймовірно від того жування, від твердої їжі. Але на той момент вона була мені така божественна, я так давно чогось не кусала довгий період, і тут мені можна було, бо, мені здається, мене алкоголь знеболив тоді після клубу, мені було вже все одно. <laughs> Мені просто хотілося тої запіканки. Ще одна надзвичайна історія, яка трапилась зі мною, коли я носила брекети, це у мене були постійні рани на щоках, на губах, всередині, в роті. Навіть віск той, що там мені давали, я його клеїла, він все одно відпадав, з ним була страшна морока, і тобто в мене постійно були, вони називаються афти, і вони дуже були болючі, настільки були нестерпно болючі, що вони перекривали навіть біль від брекетів. У мене більше боліли взагалі шкіра в роті, ніж самі зуби. Потім це вже почалось не одразу. І був один пікантний момент. Я пішла на побачення з хлопцем. І там був один такий період, що ми з ним довгенько цілувалися. А я не наклеїла тоді воск на найбільш такі уразливі місця. Ми цілувалися, і потім я на ранок прокидаюся, а в мене губи як вареники, величезні, просто їх роздуло від того, що там були рани великі, я їх натерла сильно, і пішло запалення, і я глянула це, думаю, я ніколи не накачаю собі губи. І я досі цього не зробила і не буду, бо це було жахливо просто. Але це ж не просто так я розповідаю цю історію. Я прокинулася зранку, і мені треба робити, знаєте що, фотографію на диплом, бо це був крайній срок здати фотографію на диплом, <laughs> бо я закінчувала якраз тоді університет. Це жесть. Ну що ж, я пішла, я зробила макіяж, старалась там якийсь контур губ зробити, щоб воно не видно було. Це просто жесть. Я як покажу колись своїм дітям ту фотографію, я їм розкажу цю історію, я думаю, вони посміються. <laughs> Я ніколи її просто тепер не забуду, бо в мене там же ж, ну, у нас зазвичай в диплому не клеять фотографії, а там диплом, книжка такий великий, там велика така фотографія вклеєна, і там мої губіще, там більш нічого не видно. Це просто був жах. Ну, блін, ну це такий був прикол, тому треба бути обережними з брекетами, вони можуть завдати шкоди і залишити пам'ять на все життя в дипломі. За цей весь період мені поставили і нижню частину, але мені не подобався результат саме нижньої, тому що зуби почали з'їжджати, тобто вони були рівними, але вони в бік почали з'їжджати, нижня щелепа. І Я думала, що це її якось момент вирівняється. Я їх дуже довго, я їх носила в Польщі 2 роки, але потім прийшов до нас ковід. Все зачинили, роботу мою зачинили. І так взагалі і вирішилась моя доля. Але про це згодом <clears throat> запишу. І що ж, я поїхала з Польщі, тому що там, ну, якби не було майбутнього робота там з нею не вийшла по спеціальності, а якби кав'ярні закрили, а просто сидіти і платити за квартиру в центрі Варшави не було сенсу, і я поїхала. Я приїхала додому, і я розумію, що історія така, що роботу інших лікарів ніхто не хоче приймати. Тобто варіант такий: знімаємо, ставимо нові повністю. А я думаю, блін, я тільки приїхала з Польщі, запаси грошей обмежені, і в мене немає знову таких величезних грошей ставити нові брекети. У мене просто, я думала, у мене там істерика, і депресія почалася, і все на світі, через те, що життя на 360 повернулося. І в один щасливий момент моя племінниця ходила до ортодонта, і я йому подзвонила. І я йому цю всю історію пояснюю, він мені те саме каже, що ні, я не беру, і взагалі я не беру незнайомих, тому ну, не вийде в нас, я вам не буду цим займатися. Він кладе трубку, а я така думаю, блін, чувак, я ж до тебе малу привозила 100 разів, ми з тобою щебетали, ти мені про племінницю розповідався, як йдуть справи, я йому скільки грошей туди відвезла, я йому дзвоню ще раз, кажу, добрий день. Кажу, а це тітка вашої пацієнтки. Такої-то, кажу йому. А, каже, а чого ж ви не сказали зразу? Звичайно, приїжджайте. Оце кумовство, це, блін, звісно. Приїжджайте, приїжджайте, я вам все зроблю. І, тобто, я ще їздила до нього, потім, мабуть, рік. Я в нього доносила верх, він мені верх зняв, верх прям був ідеальний, верхня щелепа, прям рівненькі зуби я зняла. Там теж була дуже цікава історія, як я зняла брекети. Я поїхала знімати верхню щелепу, мені зняли такі рівні гарні зуби, просто, не налюбуватись, але було дуже дискомфортно, прям незвично, що щось не вистачає в роті. І голос погіршився набагато, я ще гірше стала шепелявити, мені важко, вони дуже такі гладенькі, слизькі, і аж у мене аж в скронях боліло сильно, аж мігрень почалась від цього. І от я в той щасливий момент роблю селфі і думаю, так, треба з усім світом поділитися своєю посмішкою, ну це ж мають бачити люди. А в той момент в мене в галереї були фотки не тільки моїх зубів, а й там якісь гарні фотографії мої інтимні. <laughs> От, і я в робочий час замість мого селфі з зубами кидаю ці фотографії. Господи, мене в жар кинуло просто. Я бачу, що вже хтось прочитав, і я натискаю на ці фотографії, виділяю всі і точно 100 разів перевіряю видалити для всіх. Я видаляю, і почалося така жесть в чаті. Там ті, хто не встиг побачити, ті почали, що там, що там, а розкажіть, що там було. А ті, хто встигли побачити, почали інтригувати усіх. Я сподіваюся, що та людина, яка точно побачила, не зробила скріншота, бо це... Ні, ну там гарні фотографії були, але просто неприємна ситуація вийшла. От. Ну, у мене купа історій яких з брекетами таких чудернацьких. <laughs> Замість брекетів, замість зубів я скинула свої нюци. Комусь пощастило. <laughs> Отак. Але історія на цьому не закінчилась, тому що почалась, на жаль, війна, і в рідне місто я не могла їздити через війну довгий час, і там декілька місяців я взагалі нікого не відвідувала, навіть півроку я ні в кого не була, а нижня щелепа також ж і залишилась ще в брекетах і не підкручена, і там почали трошки зуби кривитися, тобто зуб, якщо його не зафіксувати, він повернеться на своє природнє місце, тому цей момент був страшний для мене. І в якийсь момент там моя подружка мені порекомендувала свою колегу, я до неї поїхала і вже там в неї зняла низ. Я до неї декілька разів ще ходила, зняла низ, мені поставили ретейнери, через які я зараз мені все одно дискомфортно, але я все, ну, блін, розумію, що це на все життя, але хотілося б їх позбутися, але не можна, бо все повернеться. Тобто вже такі зусилля були вкладені, що ні, вже не хочеться повертати все назад, тому ношу і звикаю, але мені здається, от язику не дуже приємно, коли от вони там, і ще плюс нижня щелепа з'їхала, то результат мені нижньої щелепи не подобається. І я вже знайшла собі там нового ортодонта, ходжу там підкручувати, щось підклеювати, і мені захотілося вирівняти в якийсь момент і низ. Я думаю, як робити так ідеально. Я пішла, вона мені розказала, що в цьому випадку можна там вкрутити якісь штифти, страшну операцію зробити, підкручувати, підтягувати. Каже, буде боляче, буде дорого, буде довго, а шанс на те, що воно вирівняється, відсотків 30, Десь 40, отак. Я думаю, все, робимо, я попаду в ці 40. Але потім я прийшла додому, порадилася, зрозуміла, що я, мабуть, все-таки цього не хочу. Нащо прям той ідеал-ідеал, це мені, я вже така прискіплива до себе, що все не подобається. Тобто у мене верх гарний, рівний, я посміхаюсь зараз і багато посміхаюсь, поціную свій шлях до цієї посмішки і люблю свої зуби, але я відмовилась від цієї історії. Це була для мене історія про мою дитячу мрію, яка збулася через 10 років, і я так пишалася собою. Там мені на той момент реально не хотілося нічого такого, крім от цього. І наче я піднялась на якусь гору, і стільки всього пройшла, і сумного, і веселого, і стільки подій було під час проходження цих брекетів, і ковід, і війна. Але це все одно дало поштовх, що якщо ти щось хочеш і мрієш про це, воно рано чи пізно обов'язково збудеться. Але мені з цією всією історією здається, що треба менше до себе прискіпуватись, тому що ми собі більше проблем створюємо в голові, що з нами щось не так, що в нас щось не так, що треба щось іти змінювати, що треба йти щось колоти, підрізати, вшивати, не знаю, втягувати. Мені здається, краще там розібратися з душею, з думками, з тілом. Ні, звичайно, от такі моменти, там, де ти про щось довго мрієш і хочеш, і розумієш, що реально воно тобі треба, бо в тебе є проблема. Очевидна проблема, яку видно, і ти можеш її виправити, і ти докладеш усіх зусиль, це прекрасно. Я думаю, це навпаки тебе надихає і надихає до нових прекрасних вчинків в майбутньому, що ти в майбутньому будеш розуміти, та мені все під силу, я це змогла, я тут досягла, і я й далі піду по сходинкам в життя. І знаєте, що я зрозуміла, що брекети були це не тільки про рівні зуби, це про моє терпіння, про смішні <laughs> пригоди, які ставали зі мною, про вміння реально цінувати власну усмішку. Після такого досвіду я точно не буду соромитися, посміхатися, а посміхаюсь на всі сто і люблю це. Отже, любі мої, головний урок перед поцілунком: не забувайте про віск, бо інакше замість романтики у вас буде вареник на губах. Всіх цілую в пузіка, всім гарних днів. Муа! До зустрічі в новому випуску.